Триває деокупація Херсонщини, звільнені півтисячі кілометрів території Херсонської області. Укргідроенерго позивається до Європейського суду, вимагає у Росії відшкодувати збитки, завдані Каховській ГЕС. Залишив у Херсоні успішний бізнес, тепер відкрив кав'ярню у Києві. Півтисячі кілометрів території Херсонської області, десятки населених пунктів деокуповані. Президент Зеленський повідомив у щоденному зверненні. У режимі інформтиші, запровадженому на Південному фронті, Генеральний штаб оприлюднює загальні дані по Херсонському напрямку. Війська Р Ф чинять спротив і застосовують всі наявні види озброєння для ураження прифронтових і тилових районів. Протягом доби від обстрілів постраждали три десятки населених пунктів. Серед них Правдине, Киселівка, Благодатівка, Давидів Брід Херсонської області.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках. Здійснює перегрупування військ на південно-бузькому напрямку.
Сили оборони Півдня відбили три атаки російських військ. Вони відступили з втратами. Тривають повітряні бої. Близько восьмої години на півдні зенітний ракетний підрозділ повітряних сил Збройних сил України збив російський ударний вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор». Спроби розвідати українські позиції з неба були невдалими для шести безпілотників.
Протягом бойового дня знищено шість розвідників типу «Орлан-десять» та один «Мохаджер-шість» в Бериславському і Миколаївському районах. Нашу авіацію нанесено сім ударів, зокрема по опорних пунктах, районах зосередження сил та засобів противника в Бериславському районі, по ворожих силах протиповітряної оборони в Каховському.
Підрозділи ракетних військ та артилерія Південного командування виконали триста сорок сім вогневих завдань. Підтверджені втрати війська Р Ф – сто п'ять військових, вісім танків, вісімнадцять крупнокаліберних гаубиць Мста С та Мста Б, дві гармати, чотири міномети, п'ятнадцять одиниць автомобільної та броньованої техніки, три склади боєприпасів у Бериславському та Баштанському районах. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Близько сімнадцяти мільярдів гривень. У таку суму оцінили незалежні експерти збитки, завдані росіянами активам Укргідроенерго. Здебільшого це стосується Каховської ГЕС, що на Херсонщині, розказала директорка департаменту юридичного забезпечення та майнових відносин ПРАТ «Укргідроенерго» Юлія Толчиніна-Бурунська.
Укргідроенерго п'ятнадцятого вересня звернулася до Європейського суду з прав людини із заявою про відшкодування збитків, завданих компанії в результаті військової агресії. Як ми знаємо, Є С П Л є міжнародним органом, який може розглядати заяви, подані особами, які скаржаться на порушення своїх прав. Тому товариство розраховує, що сума завданих збитків товариству буде підтверджена саме рішенням Є С П Л як поважної міжнародної організації.
І наша заява буде розглянута.
Укргідроенерго не може здійснювати повноцінне управління станцією, пояснила експертка.
Встановлена потужність Каховської ГЕС триста сорок три і два мегавати. Через те, що з двадцять четвертого лютого станція знаходиться в окупації, вона не могла і досі не може здійснювати роботу на балансуючому ринку та ринку допоміжних послуг. Два агрегати пошкоджені через втручання в роботу станції.
Збитки, завдані російською окупацією, можна буде підрахувати тільки після звільнення області, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Те, що вже почали подавати позови, це дуже добрий знак, і це тільки перший крок для того, щоб стягнути з Російської Федерації всі збитки, які завдані і Херсонщині.
Російська Федерація порушила право Укргідроенерго на повноправне володіння своїм майном, тому і має нести відповідальність, сказала Юлія Толчиніна-Бурунська. Станом на шосте вересня Каховська гідроелектростанція продовжувала працювати в енергосистемі, видаючи від сорока до ста десяти мегаватт на годину потужності плаваючим графіком на підстанцію Нова Каховська. На станції працюють чотири агрегати з шести, один на реконструкції, другий на капітальному ремонті. На ГЕС цілодобово перебуває оперативний персонал, який працює по змінах. Про це повідомила прес-служба Укргідроенерго. Каховська ГЕС може працювати достатньо довго, якщо не буде зовнішнього втручання в її діяльність, обстрілів ліній передач, підстанцій, обладнання. Якщо станція зупиниться, то катастрофи не станеться, вода йтиме через водозливну греблю, не буде ні прориву дамби, ані обміління. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Платон Андрієв, власник херсонської кав'ярні «Падік», відомої як кафе з парасольками на вулиці Суворова, два тижні як готує каву в Києві. Сюди родина перебралася з окупованого міста, хоча кав'ярня в Херсоні працює і зараз, розповів чоловік.
Особливо волонтерський центр, там взагалі було цікаво. Ми почали пригощати людей, які е, привозять щось е, до цього центру. Люди, люди е, вони почали як сарафанне радіо діяти, і е, некоторі приносили нам гроші і казали, це ми підвищуємо до наступних клієнтів, тобто платимо за, за наступних. Ми казали, та не треба гроші, ми, ми самі потім там, в кінці дня ходили, ще гроші туди носили.
Війна почалася в той день, коли старшому сину виповнювалося шість років, говорить Платон. Виїжджати з Херсона вирішили заради безпеки дітей. Це вдалося зробити з третьої спроби, двадцять четвертого серпня.
Це не просто був переїзд, це був опасний переїзд, і я думав, що, що не, не дай Боже, щось там трапиться, як я потім буду жити.
І коли там у нас зламалася машина, на якій ми збиралися виїжджати, то я навіть видихав. Думав, фу, слава Богу, ми зараз не поїдемо. А вже коли ми спланували в серпні виїжджати, то вже нервова система якось адаптувалася. І ми спокійно-спокійно взагалі зібрали речі.
Платон Андрієв розповів, що херсонець Віталій Маначинський, який живе в Києві сім років, запропонував облаштувати кав'ярню в приміщенні свого бару.
Я хотів в піар-барі зробити місце тяжіння херсонців, місце зустрічі херсонців, місце, де можна зустрітись, поговорити про поточний стан справ, підтримати один одного.
Херсонка Олена Матвєєва приїхала до Києва у вересні. Говорить, була приємно здивована, коли, вирішуючи нагальні справи по місту, випадково зайшла до кав'ярні та з'ясувала, що її господар – власник добре знайомого їй херсонського падіку.
Мы сейчас в Киеве, и по чистой случайности мы попали тоже в очень хорошую кавярню. И хозяин здесь наш херсонец. Мы вам благодарны, кофе. Кофе ваш все равно самый лучший. Надеюсь, что будем здесь бывать чаще.
Кав'ярня потроху стає місцем, де херсонці призначають зустрічі та навіть планують невеликі музичні вечори, розповів Платон Андрієв. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.